Ну що ж, спробуємо почистити найбільш обгорілу сковорідку. А також є ще дві таких. Як думаєте, чи вдасться? Потрібно так почистити, щоб ця сковорідка була така, як ця кришка. Що ж нам потрібно для цього? Мило і клей. Також потрібна велика каструля, в якій будемо варити пательню. Натираємо мило на терці, додаємо до води також клей і готуємо такий розчин. Це добре перемішуємо і кладемо тепер у цей розчин сковорідку. Можна долити трошки води і варити дві години. Побачимо зараз, що у нас получилося через дві години. Вода темна. І почнемо з цієї маленької сковорідки. Ну що ж, хочу сказати, що дуже легко цей нагар відстає від сковорідки. І усі пригорілі місця відчищаються. Обгорілі місця зм'якли і як лушпиння відділяється від сковорідки. А тепер найскладніший варіант. Найбільш обгоріла сковорідка. О, навіть вона легко чиститься, аж не віриться, що такий твердий нагар, досі навіть твердий, але все-таки відділяється від сковорідки. Цікаво, до якої міри вдасться почистити цю сковорідку. Тепер пригадаємо, якою була ця сковорідка на початку і якою вона стала тепер.
Все чудово відчистилося. Якщо говорити про цю велику сковорідку, то скажу вам, що її потрібно було варити трохи довше, ніж дві години, аби так добре відчистити. Ну, але все чудово почистилось. А результат лише підтвердив, що існує ефективний спосіб, як можна почистити пательні. Усім велике спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.